Доброго здоров'я! Вас вітає канал SeDiLife. В цьому випуску ви побачите ремонт кавової машини фірми DELONGHI. Проблема така, що кавова машина не пінить молоко. Спочатку я розібрав капучинатор, перечистив його. Виявив пошкоджену гумку. Така послідовність зібрання. Додатково промив, але це також не допомогло. Під'єднував донорський капучинатор робочий, але також це не допомогло. Розбираю та шукаю причину далі. Відразу вирішив перевірити електроклапан. Було виявлено також пошкоджену гумку. Прийняв рішення замінити на новий електроклапан. Збираємо та перевіряємо.
Піни почало давати більше, але не ідеально. Також було виконана повна чистка кавової машини. Вирішив замінити новий капучинатор, так як гумки окремо ніде не знайшов. Все працює на відмінно. Кому було корисне відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал SeDiLife і до нових зустрічей. Пока-пока.